Мої щирі вітання! Якщо ви любите смажених карасів, обов'язково приготуйте їх у сметані. Це просто неймовірний ніжний смак. Трошки сметани, цибулька і звичайна рибка перетворюється на справжню смакоту. Збережіть цей рецепт і приготуйте обов'язково. А мені тут вдалося наловити таких файних карасиків, тож я їх очищаю, гарненько промиваю і йду смажити. Компанію мені складає такий файний богомол. Ну, ви ж знаєте, що я полюбляю споглядати за природою. Перед смаженням рибки готую заливку. Нарізаю зелений кріпчик, можна взяти заморожений. Беру сметанку, додаю сіль та перчик, а ще водички. І тут соусу не жалкуйте, тому що мені довелося розбавляти його два рази. Рибку насікаю по спинці, аби все гарненько просмажилося, не було дрібних кісточків, та просмажую до готовності. І тут той випадок, коли карасик що менший, то смачніший. Якщо менші карасі, будуть відчуватися менші кісточки. Смажену рибку викладаю на паперовий рушничок, аби позбавитися зайвого жиру. На чистій сковорідці обсмажую цибульку, напівкільцями порізану. Витираю сковорідку, викладаю карасиків, зверху розподіляю золотаву смажену цибульку. Поливаю соусом, а потім ще соусом. То все має гарненько покипіти хвилинок сорок. Притишуйте вогонь та чекайте. Час минув і, здається, вже готово. Накриваємо на стіл. Не забудьте до такої смачної рибки взяти шматочок хлібчика домашнього, ну або вже якого є. Рибка розімліла, вібрала всі смаки. Ну, це неймовірно смачно. Рекомендую вам. Ну і ще трішки краси. І я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових смачних історій.